Хочете чарівну паличку? Собака тягне повідок. Ловіть чарівну паличку. Що треба робити? Як тільки ви виходите з собакою на вулицю, дайте 10-15 хвилин трошки собаки скинути збудження. Після цього починайте собаці робити зауваження кожен раз, коли вона тягне до різних подразників більше 2-3 секунд. То як це практично відбувається? Ви кажете своє заборонене слово «ні», «ей», точечне. Після цього ви біжите на собаку, стаєте між собакою і подразником, нерухомо стоячи над нею, да? Тримаючи за повідок, за ошийник 2-3 секунди нерухомо, і можете створити більше тиску. Ви можете топнути ножкою, хлопнути рукою по нозі, да? Тілом просто піти на собаку, штовхаючи її тілом, да? Ножками пішли на неї, штовхаючи. Цей тиск дасть можливість вашій собаці трошки попуститися. І знову ж таки, ви робите зауваження за її наміри тягнути збуджено до різних подразників. А, будь ласка, не відволікайте її. Сидіти, лежати до мене, ім'я собаки поруч, смаколики, іграшки, вся ця маячня не працює. Ви забороняєте просто собаці дуже емоційно перезбуджуватись, тягнути до подразників. І таким чином, як тільки собака тягне більше 2-3 секунд, ні, підбіжали, топнули, ні, застили, нерухомо стоїте, тримаєте її за повідок. Такими зауваженнями через декілька годин, пару днів у вас будуть результати. Не вірите? Перевірте. А тепер трошки деталей. Взагалі собаці десь можна тягнути, коли вона хоче срочно помітити, коли собака дуже близько, в метрів двох, і вона тягне до неї, тут можна все-таки дозволити. Да? Коли собака тільки вийшла на вулицю, вона дуже перезбуджена, хоче в туалет по великому, да? І тому вона буде тягнути, навіть якщо ви будете робити зауваження. Далі. Важливий нюанс, якщо ваша собака у вас на голові, ви її залюбили і вона просто не чує ваше ні не вдома, не на вулиці, то ваше ні не буде працювати, звичайно, з повідком. Ну, не буде. Тому ви повинні спершу створити правильні відносини, де ваша собака буде чути ваше ні вдома, а потім створити ні на вулиці за якісь мінімальні подразники. Розкидали їжу, поругали її за те, що вона за голубами бігає, ставить лапи на людей, там, да, радіючи. Поругайте її за якісь дрібні подразники. І потім переходьте вже до повідка. І теж з повідком можна ще попрацювати, коли немає подразників, просто ви гуляєте там, де немає людей, дітей, собак, просто ні за те, що вона тягне 5-метровий повідок. А потім переходите там, де багато подразників. От і все. Якщо ви хочете цю базу, фундамент створити, команду «ні», ви можете перейти по посиланню в шапці профіля. Там є безкоштовний канал, курс, де ви просто безкоштовно знайдете відповіді на багато питань. Або заходьте на марафон, який я проводжу кожен місяць. Також там є в посиланні умови, ціни всіх послуг. Переходите і знаходите той марафон. Він коштує копійки, і за місяць ми вирішимо всі ваші проблеми з собакою. Всі.
І він коштує копійки. Ви за таку ціну не пройдете стільки питань і проблем, як у нас на марафоні. Або беріть у мене особисте заняття, це буде швидше і з моєю особистою підтримкою місяць, два, три. Заходьте.